Приємного часу доби. Як бачите, судячи по моїй клієнтці, то жінку зробити манікюр не зупинить ніщо. Сталася в неї така прикрість. Каталась з дітьми, це була в нас зима, каталась з дітьми з горки, на санчатах, здається. І ось так вона невдало приземлилась. Але, як бачите, гіпс не поміха. <laughs> Ось так я витираю після уже підготовки, після обрізання кутин. Коротше, від, після всіх уже таких а, самих пильних наших робіт, а, я витираю зараз антисептиком нігті. Потім ще можу пройтися обезжирювачем, так ще більше обезжириться ніготь і скоріше буде краща сцепка. І ось такі сіренькі ми зробили, це в мене такий лак з блискітками. До речі, ось це кільце на пальчику вона дуже часто робить, їй дуже зайшов цей дизайн, і ми частенько їй такий робимо. На другій роботі ми теж сильно не зупинимося. Я вам показую до, яка була робота. Як бачите, візуально це не видно, але в записах мене записано, що були трошечки на правій руці відшарування. І виконувала я цю роботу на ультрабонді одразу гелем, кавер-гелем. І ось такі у нас, це перед Новим роком, здається, ми робили. Ось такі на Новий рік вона вирішила блискучий яскравий зробити. Цей раз я зробила корекцію на кислотний праймер, одразу гель, але інший гель. І теж носка була не дуже. Але з тими нігтиками це, в принципі, норма. Там постійно якісь проблеми. А ось цими ні. Ось цими завжди все добре. <laughs> Люблю я такі нігтики, звісно, на яких легше працювати, тому що з ними майже ніколи не буває ніяких проблем, і матеріал стоїть дуже добре. Ну і плюс молоденькі гарні ручки, гарна нігтьова пластина. Все дуже виходить естетично і без якихось проблем. Ну, єдине, що, напевно, вони підкльовують так, трошечки. Але, ви знаєте, якщо вже є довжина, то підкльовують, в принципі, всі нігті. Так що їх всі приходиться трошечки піднімати. Так, попередню я роботу вам не скажу, як я виконувала на цих руках, ту, що ми зняли. А цю роботу ми зробили на ультрабонд.
кавер гель. І плюс я ще додавала з боків, тому що вони в неї трошечки, здається, підкручуються чи що. Я робила основне вирівнювання і потім трошечки додавала ще тако знизу по бокам. І потім вже робила опил квадрат. І покрили ми, як бачите, чорним. І як бачили ви спочатку ми, я вам показала шматочок, як вона обирала слайдер. Ці слайдери в мене лежали на столі в той період. Мені їх лишила одна клі-, ну як лишила, я в неї відкупила. Вона купила собі і хотіла буквально там декілька м- виходить візерунків. Ну і ціла, цілий листочок в неї лишався. Я їй запропонувала відкупити, тому я їй менше, взяла менше з неї за роботу і забрала в неї ці наклейки. Ось, і вони лежали в мене на столі, вона обрала. Більше тут такого нічого прямо замисловатого у нас не буде. Ще єдине, я покрию світловідбивними блискітками решту нігтів, і вони будуть такі чорні світловідбивні. І, до речі, в мене написано, що ця корекція в неї супер відноситься, не буде жодного відшарування. Так що, бачите, ще раз говорю, що можна, в принципі, можна працювати без бази як підложки. Але є нюанси. <laughs> Треба підбирати все-таки під людей і комбінації. Ультрабонди підбирати, гелі підбирати. Так що теж свої нюанси. Звісно, легше нанести базу і вже на базу. Хоча базу теж треба підбирати. Були в мене різні бази, і не всі добре, не на всіх базах все добре носилося. Слайдер обов'язково перекриваю тонко базою, щоб точно у нас відносилось все до слідуючої корекції. Ось такі на Аліку замовила світловідбивні блискітки. У мене такі є срібні, це золоті. І, як бачите, можна будь-який колір прикрасити ось такими блискітками. І будь-який колір у вас стане світловідбивний.
І зараз побачите, як вони прекрасно зі спалахом виглядають. Бачите? Ну, звісно, в цих блискітках, блискітках, якщо чесно, не сильно прям такий дуже виражений оцей ефект світловідбивний. Але трохи є нормально. <laughs> На цій роботі ми також не затримаємося. Як бачите, у нас тут є загублений нігтик, і тут, видно, вони знизу трошечки скрутилися і почали відшаровуватися. І ось таку форму я довго <laughs> так випилювала. <laughs> Чесно, це прям, бачите, овальний овальний квадрат. Я довго не могла зрозуміти, як мені його зробити. Вона все просила а, куточки ці забрати, забрати, забрати. У мене такі моменти стрес, тому що я <laughs> іноді не розумію, яка, розумієте, клієнт бачить у себе в голові по одному форму, яка має бути на нігтях, і тобі треба прям як, я не знаю, феї якісь воплотити в життя, втілити в життя те, що в голові у, у клієнта, так? Ой, ну іноді це, звісно, важкувато. <laughs> Ну, намагаємося. Так, і ось ці ручки — це просто бомба-ракета. Всім бажаю таких клієнтів. По-перше, людина приємна, і це дуже важливо. Ну, а по-друге, теж молоді гарні ручки, як бачите, і дуже класна нігтєва пластина, на якій прям стоїть все, що на неї покладеш. І можу рекомендувати для зняття, до речі, ось цю фрезу. Вона мені дуже подобається, наш український виробник. Залишу посилання в описі. І уявляєте, я не можу її знайти. Не пам'ятаю, куди я її. Треба подивитися по моїм ну, там, речам в комоді пошукати, де я ті фрези склала. До мене тільки сьогодні дійшло, що я її вже давно не бачила і працюю я чомусь не нею, а іншими фрезами. А чому, я не пам'ятаю? І де вона <laughs> взагалі не пам'ятаю. Тому треба пошукати, де вона. Ця дівчина також носить квадрат в основному. Я навіть не пам'ятаю, один час ми її робили, по-моєму, іншу форму. А зараз ми її постійно робимо квадрат. Ви знаєте, от на цій клієнтці можна навіть нічого не перевіряти. І навіть немає сенсу розказувати, що я наносила і як, і що я буду наносити, тому що я ж кажу, носиться абсолютно все. Як з базою, так без бази. Все абсолютно носиться. <laughs> Тому навіть немає, немає сенсу. Але цю роботу я бачу, як я її знімаю. Я все-таки виконувала на базі, скоріше за все, тому що, бачите, під цим рожевим кольором є ще один якийсь прозорий шар. Ну і зараз я вже укріпила ось таким гелем. Кольору нам не вистачає, тому я ще трошечки затоновую такою, таким бежевим, бежевою базою зверху. І тут у нас, до речі, буде схожий дизайн, а у нас буде френч на трьох, здається, так, і на чотирьох чорний, і також світловідбивний. Але тут я трошечки буду по-інакшому робити. Я буду наносити спочатку такий чорний з простими блискітками, не світловідбивними, а потім зверху ще шар світловідбивних буду наносити, такі ж, як ті золоті, але, що я вже показувала в відео, але срібні, ось вони. І зовсім виходить, бачите, інший лак, інший ефект. Так що можу радити, я навмисно купила такі лаки, я люблю різні з блискітками топи, тому що ними можна прикрасити будь-який колір, і це вже буде зовсім інший колір. Особливо, якщо блискітки якісь не просто там срібні чи золоті. От у мене є блакитні блискітки, зелені. Дуже прикольно. Особливо мені сподобався ефект зараз на яскраво-рожевому блакитні блискітки. Настільки прикольний ефект виходить. Взагалі, я от дівчинці нещодавно робила, їй дуже я запропонувала. А вона взагалі, здається, не хотіла ніякі блискітки чи що, я от щось не пам'ятаю. Я їй запропонувала їх нанести, їй сподобалося, і ми так і зробили. Так, ну і що по френчу? Ну, френч що? Я починаю малювати, роблю товщину усмішки, питаю в клієнтки, чи їй підходить така товщина. Клієнт каже, так, ні, менше, більше. Я підкориговую і вже роблю тоді вуса. А, ну і все, в принципі. <laughs> Зараз я малюю трошечки іншою. До речі, взяла, я вже не знаю, не пам'ятаю, чи говорила, взяла наборчик таких маленьких пензликів а, в Аврорі, десять штучок. І мені, знаєте, сподобалось ними, хоча я її трошечки вистригала, здається, тако по колу. І мені сподобалось нею малювати. Якось швидше виходить. Ну, звісно, мені дівчата раніше казали, що треба взяти якийсь інший пензлик. От на YouTube навіть писали мені. А, навіть якийсь, якийсь пензлик мені, а я ж, як завжди, ворона не записала. Якийсь мені пензлик радили. Але я собі не записала, і десь той коментар уже в мене загубився далеко-далеко. А, ну, але я взяла ось той в Аврорі, і мені дуже сподобався. А також зараз в кінці ще буде думка про лаки в мене. Так що я з вами прощаюся до наступного відео. Дякую за вашу активність, за підписки, лайки, коментарі. До наступного відео. Па-па!
Так, тільки що закінчила роботу, працювала такими двома лаками. Nails Molecula, це виробництво у нас U S A. Та Lily Cute, це у нас Китай, P R C. І що можу сказати? Що оцей лак на порядок кращий. Прекрасний лак. Просто плотний, класно лягає, класно просихає, не воняє. Коротше, одні плюси. Щоб у них пляшечки були якісь нормальні, тому що мені не подобаються ці пластикові дурацькі пляшечки. Не знаю, чому не можна зробити в нормальних, гарних пляшечках. Коротше, по якості ось це, вибачте, U S A какашка, блін. Просто пігмент відшаровується, нерівномірний. Сроки тут нормальні. Я його тільки купила нещодавно. Шик і блиск, здається, я його купляла. Коротше, не раджу. Ці Nails Molecula взагалі мені не подобається більше. І вони, причому, не дешеві. Що за це я не знаю, максимум сорок гривень заплатила, напевно. А цей сто з чимось, здається. Ну так вибачте, це що я за скляну баночку заплатила, а що в баночці, то какаха, то нічого, да? Ну, коротше, це про те, що не завжди то, що дорожче, то краще.